Шишига за тридцять тисяч доларів. І вже там, наверное, пуканчики всіх подгорели, такого не може бути. Вкратце рассказываем. Давай, пошли. Мотор. Мотор самый надежный, самый неприхотливый, обычный дизель. Обычный шестилитровый ивековский мотор, Евро ноль, Евро один и Евро два. На обычном Т Н В Д, на обычной турбине. Покажи, на турбине у нас що, нічого немає, немає ніяких електричних е- регуляторів. У нас просто обична турбінка. Пошли покажемо тобі Т Н В Д. Обичний насос Т Н В Д, бачиш? Обичні форсунки. Нічого воєнного. Це, це знаєш ти, в чому ця ситуація? Це воєнна техніка. Вона должна працювати, як в швейцарські часы. Ні в коєму случае не должно в тебе бути проводов. Ти можеш цю машину завести просто, як говориться, от батареечки. Береш на клапан, подаєш питание, в тебе відкривається подача топлива, і вона запускається. Нові машини ви, ви не заведете ніколи в житті, тому що вам треба комп'ютер, вам треба сервіс, вам треба все. Ця ж машина заведеться в будь-яких условиях. Так, пошли далі. Аморти. Зіла, успішно вони роз... тому що на ній пригали. Коробка Івеко Єврокарго. Е, мости у нас стоять, покажи, шишиговські рідні. Оце всі рідні. Кардани у нас рідні. Це що, з водопроводної труби, виходить? Ой, це з каналізації.
Це тимчасово.
Тимчасово, да? Так. Бак самодельний алюмінієвий. Чи желізний?
Алюмінієвий.
Алюмінієвий, да. Е, це дом на колесах роблять. Но ця машинка, щоб ви розуміли, це тігр приїхав до нас е, на учобу. От, е, і от на такому от драконі, да?
Підготовлений.
Подготовлений, да, да. Він, він знає, що треба їхати е, на курси військової підготовки для цивільних на такій машині. Ми йому розкажемо, як треба поводження зі зброєю, медицина і дронами, а він нам показує, яка в нього машина. Прикольно? Прикольно. Так.
Так.
Задній мост те же саме. Стан- стандартний газон тут. Ну, стопи, це понятно. Номера кост. Все тут відкидається, він каже, що на лебедки. Все воно працює. Е, самі будку варили? Все самі, да?
Сам, все сам.
Все самі, да. Колеса що це?
Бетер расширенный на десять сантиметров и на два, на два дюйма выше.
Колеса бетер розширені, все стоїть этот. Вот эта деталь спизжена з козака, пацани. Потом у нас вже стукани подгорять, як це козак оказався тут. Це фот. Салон B M W, кожа, рожа, алькантара, дистроніки, парктроніки, клімати, все в нас там є. Е, кому інтересно, дивіться. Бачите? Ух, нічого собі тихо, брат, то це нормальні сидушки десь ти підхватив. А ну давай, заведи мені.
сімсот сорок.
Да, сімсот сорок B M W. Обезшумлений салон я бачу в тебе, да?
Ну, трошки.
Кнопочки, старт-стоп. О, а ну газни.
Внимательно дивимося, як вона рушає. Пошов. Скорость у неї сто сорок. Розганяється сто сорок. сто сорок кілометрів в час. Ти можеш представити? Для такої машини сто сорок кілометрів. Мо...
Божевілля, божевілля, crazy!
Да, божевілля. Crazy.
<laughs>
Вообще можна розогнати і більше, но... сто сорок розганяли її, да? Да? сто сорок розганяли.
Ні, ні, сто двадцять максимум.
сто двадцять. Бля, ну він підриває, тобі хочу сказати чітко. Вообще. Ну ти, ти по Києву на ньому катаєшся, да?
Спокійно. Так вона перероблена офіційно з документами.
Ага. Я плюс.
Тобто в коробка все вписано, повністю все.
Оце по роботі сів, поїхав собі, да?
Да?
Рішаєш вопроси.
Все, все.